Тікток-фріки знову пробили дно. На що взагалі готові люди заради популярності і грошей? І невже для них справді нормально приймати участь в треш-стрімах, соромити форму З С У та співпрацювати з країною чотириста чотири? Так, в цьому відео я вам розповім про персонажів стареньких, але усіма любимих мемів, і якими фріками вони зараз стали і наскільки далеко в цьому фріковстві зайшли. А мене, до речі, звати Богдана, ви на моєму каналі, і поїхали! Джокер Віктор Дудка та Шрек Віктор Дудка – це меми, які в свій час були ну дуже популярні. Я пам'ятаю, що вони лунали з кожної дірки
Всем привет! З вами я, Джокер Віктор Дудка.
і стали вже не просто мемами, а якимись сленговими словами, бо себе з невдалим макіяжем можна було називати Джокером Віктором Дудкою. Ну а друга, якого розвезло після класного часу, логічно, що Віктором Дудкою Шреком. Ще доволі популярний мем з його участю був Лунтик Віктор Дудка. Пов дівчата в тринадцять років намагаються знайти свій стиль.
З вами я, Джокер Віктор Дудка.
Це я, зайчик Джуді Гопс.
З вами я, Шрек Віктор Дудка.
Та після них, після цього так названого прайму, він не особливо з'являвся в інтернетах. Іноді щось так запускав, випускав. У двадцять першому році навіть зареєструвався в Тіктоці і виступав там в образі Шрека Віктора Дудки, іноді так щось записував, але нічого суперзашкварного такого він не робив. Та, як на мене, у більшості людей він асоціювався з чимось приємним, такий милий персонажик, який щось там собі розмальовується, смішно говорить. І ось стільки років затища, ніхто особливо щось нового про нього нічого не знав, не бачив. І тут рандомно Віктор Дудка в своєму новому вже тікток-аккаунті викатує ось це.
Коррупция, воруют на электроэнергии, света нет, свет есть в лучшем случае пару часов в день, экономика в жопе, без Европы, Америки, без їхньої помощи ми будемо нищеёбы.
Ну, не добавить, не убавить.
П'ять важливих питань. Питання номер один.
Більше всього під цим відосом мене повеселили коменти, де писали, що його треба в президенти. І оце спочатку люди так жартують, жартують в коментарях, а через декілька років <laughs> бац, сімдесят два відсотки. І всі кажуть, я голосував не за Віктора Дудку, а проти Зеленського. Угу. Але насправді найгірше не це. Найгірше те, що він ще з'являється у своїх нових відео останніх ось в такому вигляді.
Ну що ти, ухилянтик, думав в тиктокі отсидеться от Т Ц К.
Так, у цих останніх відео на аккаунті він з'являється в військовій формі. І на відео він просто говорить, що він Т Ц К га-га-га і іншого приколу якогось там немає. Дожились. Раніше Віктор Дудка казав, що він Шрек і Джокер, а зараз Віктор Дудка каже, що він Т Ц К. Які часи, такий і Віктор Дудка.
Фу, ухилянт, чому не воюєш, чому не на фронті, чому не державною? Фу!
Ну, як ви розумієте, сам Віктор не є військовослужбовцем, і в коментарях під цим відео він написав, що воно несе лише гумористичний характер. Але, звичайно ж, там ще було дуже багато людей, які писали йому, що це ненормально, і йому не треба позорити форму, і взагалі за це є як штраф, так і якась моральна відповідальність перед людьми і перед військовими. Ну, я думаю, ви те розумієте, чому, якщо ви не є частиною З С У, не варто одягати і зніматись в формі. Та відео в формі – це ще не найгірше. Тому що, по-перше, тим людям, які в коментарях йому писали, чому це робити не варто, він записав відеовідповідь, що ой-ой-ой, йому погрожують. І він цю відеовідповідь записав на абсолютно адекватний конструктивний коментар. Так, можливо, там були якісь негативні заклики, але, як я вже казала, більшість доволі просто звичайних, адекватних коментарів, пояснень. Тому я не знаю, що він хотів цим сказати. А по-друге, він залишає ще Т Г-канали під своїми цими тіктоками. І ці Т Г-канали, угадайте, належать кому? Так, Тікток Фріко з країни чотириста чотири. І вони там знімають контент разом з людьми, з фріками з країни чотириста чотири. І цей же фрік в цьому ж телеграм-каналі з Віктором Дудка ще й один одному записують відоси, де вони обговорюють і типу сваряться щодо війни. І цей тіпочок з цієї самої країни ще й пишається, що робить його країна з нашим народом, прикиньте. І здавалось би, ну що ти хочеш від Віктора Дудки? Ну фрікує собі людинка, може в нього там не все добре з головою, ну дійсно, ми не знаємо його якихось діагнозів. А я вам дам на це відповідь. Справа в тому, чули ви чи ні, але у нас в Україні процвітає якийсь заробіток на цих фріках. Тобто, коли таких фріків дуже часто, прям хворих людей, які навіть самі за себе попіклуватись не можуть, їх знаходять тікток-продюсери, беруть під своє крило і знімають з ними контент. Ну і <laughs> наживаються на них, і рекламують якісь казіношки і інші незрозумілі ресурси. Про деякі такі кейси вже робили відео інші блогери, я ці відео вам познаходжу і залишу посилання в описі. А ви тепер прикиньте, що ці тікток-продюсери можуть ще бути з країни чотириста чотири. І зазвичай такі люди все, що говорять цим фрікам, Те їх підопічні і виконують. І тепер самі подумайте, що можуть сказати робити людині тікток-продюсери з тієї самої країни. І так, можливо, я трошки подушню, але я все ж хочу закцентувати на цьому увагу, бо з цими фріками вже роблять що завгодно. Їх і знімають, і з їх допомогою виклянчують гроші у людей. Їх заставляють приймати участь у стрімах і треш-стрімах, де ці люди роблять з собою або з іншими там своїми такими ж друзями щось погане. Та ж сама дівчинка з вагітна в шістнадцять, Людочка вроді, вона побрилась на лисо, і це лише квіточки. До речі, цей Віктор Дудка також був помічений на відео з цією Людою.
Добрий день. Віктор Дудка.
Добрий день.
Люда вагітна в шістнадцять.
І якщо ви не готові робити за гроші такі супер неприємні і огидні речі, то люди з тієї країни можуть їх просити робити щось інше. Я думаю, ви розумієте, що. Це починаючи від просто розповсюдження наративів в своїх соцмережах, закінчуючи тим, що можуть їх просити фоткати якісь об'єкти і наводити, ви самі розумієте, що. Тож, у висновку дуже сумно, що Віктор Дудка, персонаж такого милого, забавного мему, який у багатьох асоціюється з дитинством або з підлітковими чи студентськими часами, скотився прям до такого. І ми ще й не знаємо <laughs> масштаби взагалі трагедії. Тож хочу ще раз наголосити, що ви це не підтримували, а особливо не донатили. Тим паче на цих треш-стрімах не треба, щоб якісь ці люди жрали землю за п'ятдесят гривень, з яких вони ще й отримають десять. Тому я думаю, що тим, що ми не будемо це підтримувати і наголошувати на проблемі, можливо, масштаби цього хоча б зменшаться. А що ви думаєте, друзі? Пишіть в коментарі, чи подобався вам цей мем, цей персонаж, чи взагалі ви згадували про нього, чи бачили ви його нові ці тіктоки. Все пишіть, я буду все рада читати. А ще, друзі, давайте зробимо так, щоб за п'ятдесят гривень землю не жрала я. Тому давайте ось цей канал підтримаємо. Цей канал і мене <laughs> підтримувати потрібно. Тому ви можете це зробити, оформивши спонсорську підписочку. Тим самим ви ще отримаєте плюшечки у вигляді відео для спонсорів. Також я думаю створювати чат для спонсорів, бо я рідко відповідаю там в інших соцмережах, а в ньому ви зможете переписуватись зі мною будь-коли. Або ви також, окрім спонсорської підписочки, можете закинути донат на банку. І я уже <laughs> дуже неймовірно дякую спонсорам, які допомагають цьому каналу. Я вас обожнюю, <laughs> правда, я неймовірно вам дякую.
Ви всі булочки, всіх цьомаю і йдемо далі. А далі я хочу розповісти вам про Ангелінку Офішл. Якщо ви ще не знали, то Ангелінка реально відома на весь світ. От у Анджеліни Джолі Прайм закінчився, прийшла якби заміна.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе?
І це не жарт, вона реально в якийсь момент стала популярною, можна сказати, по всьому світу, навіть не через своє бажання, не зі своєї ініціативи, тому що, коли Ангелінка ще починала записувати якісь відео в Тікток, то вона записувала, як робить печінковий торт. Ну, виглядає, звичайно, ням-нямка. І ось потім, після її вже деякої популярності, знайшли ці відео з печінковим тортом і почали робити з нього якісь true crime, прям якісь кріпові відео. Звичайно, люди, коли це робили, накладали кучу фільтрів, таких кріпових моторошних, ну і це так і виглядало. І відео вони робили це англійською. І в цих відео вони писали, що є ось така Ангелінка Офішл, і її типу хейтили, і вона <laughs> зробила зі свого хейтера печінковий торт. Вона і до цього форсилась як в українському тіктоці, так і російськомовному цьому сегменті тіктоку, а то ще й на англомовну аудиторію залетіла. Тому, ну, реально світова зірка. Але нещодавно, якби, особистість такого масштабу щезла.
And then
І після цього Тайлере?
Tyler was gone.
Тайлер зник.
Бо Ангелінка Офішл сама по собі така нестабільна персонажка. Вона вже не раз видаляла свої соцмережі. Ну, це, знаєте, оцей вайб, коли ти в одинадцять років видаляєш сторінку во ВКонтакті на день, щоб всі подумали, що ти дуже загадочна. Ось щось подібне із Ангелінкою Офішл. Вона то з'являється, то щезає, іноді це пояснює, іноді ні, така жінка вітряна. І зараз я більше розповім, що з нею сталося, е, ніж прям висвітлю якусь проблему. Давайте розберемось, хто ж така Ангелінка Офішл? Першопочатково це трансгендерна жінка з України, і в неї завжди TikTok вайбував такими ментальними проблемами. Вона стала якраз таки і популярна, бо вона на щось жалілась. Там, люди, я бідна, я щось там таке, знаєте, такий дуже меланхолічний, і ну, при цьому трошки такий смішний вайб <laughs> в ній був присутній.
Була в мене парова машина.
Та я знаю варіант, як, наприклад, небінарним особам або представникам ел ге бе те кю спільноти зробити своє життя трошечки краще. Можна зробити собі подарунок в крамничці «Троє у ліжку». Бо «Троє у ліжку» – це перша вісімнадцять плюс Крамничка з дорослими товарами, яка має асортимент для небінарних особ і для ел ге бе те кю представників. Але окрім цього, там є абсолютно різноманітні товари. Бо, друзі, кекс-шопи – це не тільки про якісь збочення, це і про чаші, це і про інтимну гігієну, тобто ви там можете замовити як інтимне мило, так і е, захист для вашого маленького друга, силіконовий такий захист, тому що, якщо ви не знали, то в аптеці цей силіконовий захист або лубрикант неякісний. Прикиньте, хоча це аптека, ви повинні лікувати, а не шкодити. А там дуже часто ці речі можуть нашкодити, і це правда. Від них можуть бути прям хвороби, тому треба замовляти ці речі в крамничках для дорослих. Окрім цього, звичайно, там дуже великий асортимент, і ви можете замовити як якісь такі речі для зручності, як, ну, <laughs> як які я тільки що перечислила, так і вже щось більш цікаве. Як для себе самої, так для себе самого, так і для свого партнера чи партнерки. А за моїм промокодом ви отримаєте ще знижечку у десять відсотків на всі товари. Тому беріть знижечку і замовляйте. Посилання на крамничку я залишаю в описі до цього відео. Та повертаємось до Ангелінки. Був негативний кейс з нею, бо, виявляється, вона так жаліла, що вона бідна-бідна, і вирішила вона також <laughs> обагачуватись, якщо можна так сказати, цікавими способами, бо виявилось, що вона робила контент вісімнадцять плюс і продавала його. Там, я знаю точно за фотографії, можливо, є і відео. Але цей контент злили, і це, до речі, взагалі не прикольно так робити, не робіть так, будь ласка. І, можливо, це так, що якось підкосило. Але не знаю, що побудило її перейти на російську, бо так, в якийсь момент вона просто перейшла на російську і через це, ну, можна сказати, втратила якусь частину аудиторії. І якраз таки через деякий час після переходу на ту мову вона перестала знімати контент взагалі. І, як не дивно, перестала вона знімати через те, що отримувала з контента гроші. Парадокс, парадокс. А справа в тому, що я знаходила інформацію, що коли Ангелінка Офішл приїхала в іншу країну, то вона ж оформила виплати і періодично ходила у всякі ці бюрократичні структури, щоб якось відмічатись, щоб продовжувати ці виплати. Там ще, здається, якась організація називається Джоб-центр, можливо, їй там ще й квартиру знімали. І ось е, в якийсь момент цей Джоб-центр Дізнався, що Ангелінка отримує гроші з Тіктоку. Не знаю, чи в неї був Тікток монетизований чи ні, бо в Україні він не монетизований, але, можливо, в неї вже була сім-карта іншої країни і вона вже працювала на іншу країну. Але я знаю, що вона ще й записувала відео привітання своїм підписникам за гроші. Ну і ось виявляється, що після того, як її на цьому спалили, що вона ж та отримує гроші, значить, треба прекратити їй виплати. І щоб ці виплати не перекрили, щоб лавочка не закрилась, вона відмовилась від своєї аудиторії і від зйомки контенту. А це відео вже підійшло до кінця. Також пишіть, і що ви думаєте про нашого першого персонажа Віктора Дудку, і пишіть про Ангелінку, пишіть, що з цього відео ви знали, а що не знали. Також не забувайте, будь ласка, поставити лайк, підписуватись, звякати на дзвіночок. Будь ласка, давайте доб'ємо десять тисяч підписників, я дуже хочу. Тому підписуйтесь, особливо підписуйтесь прямо під час перегляду відео, тому що тоді YouTube вважає це відео цікавим і ще й пропонує його іншим людям. Тому підпишіться прямо зараз, будь ласочка. Ну що ж, а з вами була Богдана, я вам дуже дякую за перегляд і бажаю всього хорошого вам в житті. Пока!